Вперше саміт перших леді та джентльменів вийшов за межі однієї локації. Високі гості відвідали дитячі садочки, школи та університети. А темою зустрічі стала освіта, що моделює світ. Говорили про виклики в освіті, пов'язані з надзвичайними ситуаціями та з появою штучного інтелекту. Як минув другий день саміту, бачила наша Олена Чернякова.
П'ятий саміт перших леді та джентльменів вийшов за межі традиційної одноденної зустрічі. Перші гості побачили освітній процес в Україні і навіть самі побували в укритті.
Evacuation routes are clearly marked on the special signs.
Як і українські учні, які щодня змушені навчатися у сховищах. Якими є підземні школи при фронтових містах, гості саміту побачили онлайн. Завдяки віртуальній реальності я, будучи у Києві, фактично зараз опинилася у запорізькій школі. Так кожен гість міг подивитися реальність школярів. Вчитися під землею, хоча й звучить похмуро, але принаймні так діти можуть здобувати знання, каже Олена Зеленська.
На жаль, є загроза нестачі знань. І там, де є прогалини в освіті, вони легко заповнюються дезінформацією. Наступний крок – маніпуляція. І в рішеннях, і навіть в волевиявленнях багатьох людей брак знань може нести катастрофічні наслідки.
Ми з цим стикаємося кожен день, будуючи підземні школи, створюючи логістичні рішення, організаційні рішення для того, щоб діти навчалися, для того, щоб вони навчалися очно, для того, щоб онлайн-освіта там, де очне навчання неможливо, була достатньо якісною, для того, щоб вчителі були, попри невисоку зарплату, яку ми сьогодні маємо в Україні, мотивованими до своєї роботи, попри те виснаження, яке вони мають. І шукаємо для цього рішення спільно з нашими колегами, партнерами.
Партнери допомагають відбудовувати школи та садочки. Приміром, Австрія відновила дитсадок після обстрілу. Його, власне, і відвідала перша леді країни.
Те, що я побачила, абсолютно мене вразило. Ця сила українського суспільства, відданість освітян українських, які працюють у виснажливих умовах.
Не лише стіни школи, важливою є роль вчителя. Про свого першого викладача розповів і президент України. Каже, у початковій школі він вчився у Монголії. З ним були діти з усього світу.
Вчителька найперше чому учила нас, щоб ми могли бути разом. І, на мій погляд, вона досягла успіху. І важливо, щоб в наших країнах завжди в цьому досягався успіх. Які б різні не були діти, вони мають навчитися бути європейцями.
Цьогоріч у саміті взяв участь і президент Фінляндії. Для цієї країни освіта відіграла фундаментальну роль у боротьбі за незалежність.
Що нас відділило від Росії і зробило іншими, ніж росіяни, це не тільки етнічне походження, мова. Це наше бачення цивілізації та освіти. За ці більше як сто років ми намагалися започаткувати правильну ідею навчання.
На прикладі Росії та Німеччини він наводить приклад, як освіта впливає на розвиток нації.
Каже, у Кремлі таки не винесли уроки імперіалізму, тому прагнуть його відновлення. Тоді як німці пропрацювали травму Другої світової і стали однією з найрозвиненіших країн у світі. Сьогодні ж сучасні технології та штучний інтелект вже частина освітнього процесу. В Україні ШІ використовують понад двадцять відсотків дітей. І в уряді планують розширити цю тенденцію завдяки додатку «Мрія». З жовтня застосунок матиме оновлення. Для дітей там з'являться заохочення, цифрові гроші за виконання завдань.
І за прогрес в цих предметах діти також будуть отримувати цю електронну валюту. Наша зада... І потім вони зможуть її обмінювати на різні е, іграшки або на поход в кіно. Хочемо чітко виміряти, як залученість дітей в навчальний процес збільшиться.
Цікаво, що нині діти прагнуть, аби у школах їх готували до дорослого життя. Навчили критичному мисленню. Це демонструють результати опитування, яке провели у чотирнадцяти країнах. А от для вчителів головною проблемою залишаються низькі зарплати.
Ця проблема виявляється не в нас, вона не унікальна, і вона здебільшого в більшості країн, які брали участь в опитуванні, вона а, існує. За виключенням Австрії, у них вчителі найщасливіші в світі.
Особливістю цього саміту став навіть фуршет за шкільним меню. З борщем, сирниками та куркою на грилі ми теж спробували.
У мене в школі шашлик не давали, була котлета з квіти. А тут нічого, шашлик. Ну і гості залишилися задоволені.
Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.